Вітаю вас, друзі, підписувачі та глядачі каналу. Подивимося, що зірки нам віщують на двадцять восьме вересня, неділю. Налаштуйтеся на канал, інтуїтивно оберіть свій варіант з трьох запропонованих. Пам'ятаємо, що поради від вищих сил з інформаційного потоку будуть корисними нам в різних життєвих ситуаціях. Обов'язково ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на канал задля подяки простору, адже ми працюємо з енергіями. Перший варіант означає швидкий рух до позитивного результату завдяки співпраці та колективному успіху. Тому порада активно співпрацювати з іншими, щоб швидко досягти спільної мети та відсвяткувати досягнення, радісні моменти, які настануть разом. Шукайте партнерських відносин та спільні проекти. На шляху до мети відзначайте кожне досягнення, що підтримуватиме позитивний настрій та стимулюватиме до подальшого руху. Другий варіант означає радість від співпраці та вдалого партнерства, де важлива матеріальна підтримка. Об'єднуйте зусилля з іншими, святкуйте успіхи та будьте гнучкими в матеріальних питаннях, пристосовуючись до нових умов. Карти вказують на радість від співпраці, успішне партнерство, успішну командну роботу для досягнення спільних цілей. Святкуйте досягнення разом. Третій варіант вказує на потребу поважати традиції та духовні цінності, звертаючись за підтримкою до досвідчених людей, зберігаючи зв'язок з історією та культурним спадком. Шукайте мудрості в минулому. Зверніть увагу на досвід людей, які жили раніше, і на традиції вашої родини чи спільноти. Пам'ятайте про коріння, адже це джерело сили та натхнення. Звертайтеся за порадою до старших або тих, хто має глибокі знання. Вчіться від минулого, щоб творити стабільне майбутнє. А я бажаю вам гарного